Що тут у вас? А в четвірочок різка зміна обставин. Поїздки, від'їзди, якось пройшли якийсь хаос і йдемо далі, але не знаємо куди і що там чекає. Знаєте, куди поведе? Оце отаке, шестірка. Можливо, дійсно зміна якихось планів. Да, не знаю куди. Знаєте, запланували одне, а потім воно щось змінилося, і ви розумієте, що треба щось робити, щось починаєте робити, а як його робити, і чи є, ну, якось так, знаєте, не сплановано якесь може бути. Причина, чому будете тут? Держу собі, не знаю, що, куди. Вибір якийсь на краще. Ну да, ось дивіться. Можливо, якісь зміна якихось планів, вибір якийсь треба зробити. Ось треба щось, наприклад, хотіли те зробити, а вийде зовсім все по-другому. Ну, щось буде їм, вибір по душі, по серцю, да? Рішення, да, якесь рішення прийняти. А ви такі будете, ну як, трохи як по четвірки пентаклів, як замкнуті в собі, не можете, як його правильно зробити, чи вкладатися, чи не вкладатися, чи робити, чи не робити. Оце таке буде, знаєте. Але зміна буде цих обставин, щось не вийде, да? І вам треба буде прийняти рішення. Да? І вам оця зміна, кудись ідемо, по королеві пентаклів, те, що дає результат, почати діяти. Але ну, по шестерки, з шестеркою мечів, то що там жде впереді? Непонятно. Щось нове, щось треба міняти, якщо читаємо, да? Якась конфліктна, внутрішній конфліктний вибір. І що воно дасть ітог? Та нічого не дасть. Тому що ви не знаєте, куди ви йдете. Якщо, ну, йти, то можна, але ну, якось проконсультуйтесь з більш з такими впливовими людьми, що ви там задумали, не знаю. Якісь у вас там плани, да? Можливо, щось якась дія. Перш ніж зробити якусь дію, треба якось проконсультуватися з якимсь, ну, компетентним чоловіком, людиною якоюсь. Бо з хаосу вийшли з одного хаосу, таке впечатлення, що влазите в інший. Ну, це по картам, да? Тобто, кому треба було почути цю інформацію, той почув. А взагалі, я ж кажу, можуть змінюватися якісь, ну, плани. Можете щось думали одне, переміняється на друге, бо по відчуттю таке, що наче